Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я поділюся з вами рецептом дуже смачного ароматного лимонного бісквіту. Він виходить ніжний, легкий, з дуже приємним ароматом лимону. Цей бісквіт виходить високий, гарний і рівний. Рецепт дійсно дуже класний і я впевнена, він вам сподобається. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для приготування лимонного бісквіту нам потрібно 130 г борошна, 5 г розпушувача, 50 г олії, цедра і сік одного лимона, 160 г цукру, 4 білки і 4 жовтки. Для початку беремо просіяне борошно і додаємо розпушувач. Все це перемішуємо вінчиком. Поки відставляємо в сторону. Далі потрібно зняти цедру з одного лимона, а також видавлюємо сік з цього лимона. Нам потрібно 25 г лимонного соку. Проціжуємо сік через сито. Я купувала лимони в АТБ і ось такі невеличкі гарні лимончики мені попалися. Вони виявилися дуже ароматні. Цедра цих лимонів пахла на всю кухню. І відповідно бісквіт вийшов теж дуже ароматний. Тому якщо зустрінете в магазині такі невеличкі лимончики, то обов'язково їх купуйте, в них дуже ароматна цедра. Далі висипаємо в миску половину цукру, додаємо лимонну цедру і перетираємо лопаткою, щоб цедра розкрила всі свої аромати і віддала їх цукру. Далі в миску виливаємо білки і починаємо збивати міксером. Коли утворилась біла піна, тоді поступово додаємо цукор і продовжуємо збивати. Я додаю цукор приблизно в 3-4 етапи. Коли додала весь цукор, то збільшую швидкість міксера і збиваю білки до стійких піків. Далі до цукру з лимонною цедрою додаю жовтки і збиваю міксером до побіління жовтків і їх збільшення в об'ємі. Поступово вливаю олію без запаху і смаку, а також додаю лимонний сік. Збиваю на мінімальній швидкості міксера. Також я додала 5 крапель жовтого харчового барвника, щоб бісквіт вийшов гарного жовтого кольору. Висипаю половину борошна і перемішую вінчиком до однорідності. Міксер уже не включаю. Далі додаю в два етапи збиті білки і перемішую вінчиком. Додаю другу половину борошна і перемішую до однорідності. В кінці я завжди ретельно і акуратно перемішую тісто силіконовою лопаткою, щоб зібрати все по краях миски, а також щоб добре перемішати тісто на дні миски. Але потрібно зберегти пишність бісквітного тіста, тому довго перемішувати тісто не потрібно. Переливаю бісквітне тісто у форму діаметром 18 см.
Зубочисткою роблю ось такі кругові рухи на поверхні, щоб бісквіт був рівний. Зубочисткою провожу лише зверху, до дна форми її не занурюю. Далі випікаю бісквіт у розігрітій духовці при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин. Готовність обов'язково перевіряю дерев'яною паличкою. Вона має бути суха і чиста. Готовий бісквіт дістаю з духовки і залишаю у формі приблизно на 5 хвилин. Далі перевертаю форму вверх дном і залишаю бісквіт на решітці приблизно на 20 хвилин, щоб він вистигав. Потім знімаю фольгу і ножем вирізаю бісквіт з форми. Залишаю його вистигати на решітці при кімнатній температурі. За цим рецептом бісквіт виходить високий, гарний і рівний зверху. Висота бісквіту приблизно 8 см. Після вистигання загортаю бісквіт у харчову плівку і ставлю в холодильник приблизно на 6-8 годин, щоб бісквіт відпочив і волога в ньому рівномірно розподілилася. Тоді наступного дня бісквіт дуже легко нарізається і не кришиться. Дістаю бісквіт з холодильника, знімаю харчову плівку і зрізаю верх бісквіту. Я це роблю за допомогою хлібного ножа з зубчиками. Далі я розрізаю бісквіт на 3 однакових коржі. Мені це зручно робити на поворотному столику. Ставлю серветку, зверху бісквіт і ось так спочатку ножем прорізаю бісквіт по краям, а потім прорізаю ножем бісквіт повністю. І ось такий рівний і гарний зріз виходить. Так само розрізаю другий раз, і ось такі рівненькі однакові три коржі у мене вийшли. Спробуйте також таким способом розрізати бісквіт. Ось такий гарний пористий бісквіт виходить, він дуже смачний, з приємним ароматом лимону. Обов'язково спробуйте приготувати шифоновий лимонний бісквіт за нашим рецептом. Ми впевнені, він вам дуже сподобається. З таким бісквітом я готувала йогуртовий торт зі смородиною. Рецепт торту зовсім скоро буде у нас на каналі, тому не пропустіть. А якщо це відео вам сподобалося, то не забудьте нам поставити лайк, написати приємний коментар і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. Тут дуже багато солодкої магії. Ми вам дякуємо, що ви подивилися наше відео, дякуємо за лайки і коментарі, бажаємо вам гарного, спокійного дня. До зустрічі!